Моя люба, коли ти виростеш, у тебе буде багато справ, планів і треба. Але я прошу тебе, не забувай жити, подорожуй, навіть якщо на день. Не чекай ідеального моменту, бо він уже тут. Пам'ятаю, коли я була молодою. Ми з подругою поїхали до моря без планів, без квитків, просто тому, що захотіли. Ми жили тоді в такому гарному готелі, сміялися ночами, зустрічали світанки. Потім були гори, тиша, дихання сосен і чай у руках, а поруч ті, кого я люблю. Тоді я зрозуміла, що таке щастя. Тож, коли виростеш, будь сміливою. Не відкладай подорожі, свої бажання та мрії, не бійся. І одного дня ти, можливо, сидітимеш так само біля вікна, писатимеш листа своїй онучці і посміхатимешся, згадуючи, як багато встигла побачити. Обіймаю тебе, твоя бабуся. Подорожуй, моя дівчинко, і ніколи не відкладай життя на потім.